Міністр оборони США Роберт Ґейтс завершив свій останній на цій посаді візит до Афганістану. Наприкінці місяця він йде на пенсію, і майже одночасно з цим розпочнеться суттєве скорочення американського контингенту у цій країні. Ґейтс відвідав Афганістан, щоб пояснити американським солдатам, як саме відбуватиметься скорочення військ і якою буде подальша місія США в Афганістані. З подробицями далі Руслан Петричка.
Сполучені Штати воюють в Афганістані вже майже 10 років. На даний момент там дислоковано близько 100 тисяч американських бійців. У липні адміністрація Обами готується вивести з країни суттєву частину бойового контингенту.
This summer is going to be a summer of transition.
Цього літа почнеться перехідний період.
We're not going to do anything precipitous, but what I've already said to the American public and what I've said to the Afghan people is that it's time for the Afghans now to take responsibility for their own security.
Ми не будемо нічого робити раптово, але, як я вже говорив американцям і також населенню Афганістану, настав час, щоб афганці взяли контроль над безпекою країни у свої руки.
Завдання генералів – подбати, щоб зменшення контингенту не підірвало досягнутого за 10 років прогресу у боротьбі з Талібаном.
I'd try to maximize my combat capability as long as this process goes on.
Я буду намагатися максимізувати наші бойові можливості, поки триватиме процес скорочення.
Генерал Дейвід Петреус, який очолює бойову операцію США в Афганістані, готує на розгляд міністра Ґейтса і президента Обами одразу декілька варіантів стратегій дій після того, як США виведуть частину військ. Напередодні Барак Обама провів у Білому домі спеціальну нараду на цю тему. Президент перебуває під великим тиском з боку Конгресу та американського народу, які вимагають нарешті завершити військову кампанію в Афганістані, яка коштує бюджету країни 10 мільярдів доларів щомісяця. Ґейтс вважає, що необдумані кроки і бажання зекономити можуть призвести до катастрофічних наслідків.
I think you also have to ask the question, what's the cost of failure?
Ми мусимо розуміти, скільки нам коштуватиме поразка в цій війні. Ми інвестували туди величезні гроші.
We've invested a huge amount of money here. We've invested 1,254 lives up to this point.
1255 наших бійців поклали там свої життя. Нам треба бути обережними, щоби не прийняти неправильні рішення.
So what's the cost of getting it wrong?
План передати контроль над безпекою в країні у руки афганської армії має сенс, вважає Ґейтс. Втім, місцеві збройні сили ще не зовсім готові. Згідно з останніми даними, наприклад, 86% солдат афганської армії не вміють читати. Ще однією можливою стратегією виходу з Афганістану розглядається досягнення мирної угоди з Талібаном. У цій війні, каже Роберт Ґейтс, не може бути однозначного переможця, а тому треба бути готовим до компромісів.
And we have not had a declared victory in a war, with the possible exception of the first Gulf War, since World War II.
Ми не оголошували перемогу у жодній війні з часів Другої світової війни. Такою є особливість сучасних військових конфліктів.
Барак Обама непохитний у своєму намірі почати суттєве виведення значної частини американських військ з Афганістану вже у липні. Втім, поки ані президентська адміністрація, ані генерали не уточнили, яку саме цифру вони мають на увазі під словом «суттєве». Відповідне рішення з цього приводу очікується вже зовсім скоро. Руслан Петричка, Голос Америки.